Друзі, привіт! Поки знаходимось в книгарні, я розповім вам, як вчити англійську, використовуючи книги. Тому що дійсно можна читати англійську і вчити щось, а можна читати і не вчити нічого. І робити вигляд, ніби ти все розумієш. Так от, перш за все, для того, щоб почати це робити, треба виділити собі час. Кожен день, там, наприклад, по 15 хвилин читальна сесія або по 30, це вже поставте собі мінімум 100% максимум, те, що ви можете робити. Далі, коли ми читаємо, ми відмічаємо слова, які ми не розуміємо, підкреслюємо їх і дивимось переклад і озвучку, як це слово звучить, щоб ми розуміли, як його промовляти. Після того, як почитали, закриваємо книжку і намагаємось згадати всі нові слова, які ми вивчили за час читальної сесії. І це все. На наступний день перед читальною сесією ми пригадуємо слова, які ми вивчили на минулій сесії, і ще раз можемо про ним пройтись, тому що, скоріш за все, там багато слів забудеться. Прочитали ще раз і далі до нової читальної сесії так само підкреслюючи слова, дивлячись переклад, озвучку і потім Active Recall це називається, тобто закриваємо і намагаємось пригадати слова, які ми вивчили. З таким підходом у вас буде результат, тому просто робіть це. Також, якщо хочете ще вчити граматику, будь ласка, приходьте на наші відеокурси. Всі подробиці є в описі до цього відео. Залишайте вашу заявку, ми вам підберемо найкраще навчання саме для вас, по вашим пріоритетам, цілям і фінансам. До зустрічі!